Агрегувати всю, агрегувати всю інформацію про спорт, фестивалі, навіть були у нас е, такі зустрічі, типу, комп'ютерні, там, це теж дописати туди. Тобто, щоб люди, е, люди могли прийти на один наш сайт, подивитися, що де відбувається, і зразу, типу, от, та, я піду собі туди, туди, туди. І хочемо зробити дуже красивий календарчик у нас в планах такий, за допомогою з функцією імпорту в, наприклад, формат iCal. Типу, або Google календар, або Яндекс, тобто, щоб людина собі могла сама планувати, е, додавати собі там сервіси і все. Також е, е, плануємо е, зробити більш співпрацю з клубами і фестивалями по продажу, онлайн-продажу квиточків на них і також онлайн роздавання флеєрів. Тобто, якби, в чому прикол з флеєрами? В тому, що е, для клубу все рівно, як він мусить друкувати флеєри, він втрачає якісь там певні гроші. А ми можемо їх е, зробити, ну, ми зараз працюємо над тим, щоб зробити систему, яку можна замовити на сайт а-ля флаєр, певний код, який буде прив'язаний до милу, потім на вході буде перевірятися там мило код, і клуб не витрачає менше грошей на розвиток флеєрів, нам якісь там пару гривень дасть. Ще як він створювався, стільки, якби, який його вік, ну, взагалі дуже ми такі молоді, ми англійську версію, у нас вийшло так, що ми почали запустили англійську версію в травні, українську версію в липні. Зараз такий трохи цей, трохи вже так трохи нас люди знають, особливо що ми
Ну, зараз період якраз встановлення всіх там контактів, створення такої великої глобальної бази даних. Тобто, бо спочатку ми створювали, брали ті всі події з інших інформаційних сайтів, але, але в них десь там та подія проскочила в новинній стрічці, і на другий день її вже немає, і ну, там, подивитися, коли вона відбуває, де саме, виникають проблеми користувача.
з інших сайтів, даючи посилання, туди беремо.
А ми спочатку з них брали, тепер вже безпосередньо організатори самі звертаються до нас і пересилають прес-релізи.
Та зараз нам посилання як, як, як інформагентство а-ля прес-релізи і також ми працюємо з соцмережами, дуже багато подій, які, наприклад, ВКонтакті дуже анонсуються більше ніде, але так як, ну, все рівно дуже багато людей користуються ВКонтактом, але є якісь відсотки, якими не користуються. Ми їх виносимо також на зону. Стосовно нашого просування, от зараз у нас якби йде два, два таких, два різних методи просування. І офлайн, і онлайн. Онлайн зараз ми працюємо з соцмережами, також даємо свої анонси подій і ВКонтакті, і на Фейсбук. Фейсбук простіше, бо там є функція там фанпейдж, де можна собі спілкувати. І Це контакт треба ще ручками це все робити. Також ми якби працюємо на наш якби, такий впізнаваність нашого бренду у Львові. Тобто ходимо, участвуємо такі, ну, зараз вже говорив, що ми були на книжковому форумі, ми були їхніми офіційними медіапартнерами, одними з, де ми анонсували наші події і їхні події, які відбувалися і до них, і у нас на сайті, і також цікаво, вийшли, футболочки зробили, флеєра порозвалювали.
Крім того, ті всі карти також є безкоштовні по закладах Львова, по готелях, хостелах. Тобто, ну, переважно орієнтуємося на туристів, людей, які не знайомі зі Львовом і не знають, що куди піти. Тобто вони взяли карту, подивилися і ну, якийсь малий відсоток з них зайде і на наш сайт.
Ну і карта, тобто, і в чому прикол, що ми фактично на карту гроші не, не витратили, тому що працювали з, дали ззаді рекламку кафешок, яка нам покрила, і що ми на офлайн, ну, так, ну, правильно говорили, що коли проєкт є онлайн, його краще більше просувати в онлайні, а не витрачати багато грошей в офлайн. Але наш такий більш проєкт також він соціальний, ми трохи мусимо і просунути у Львові, щоб на от, типу, да, на Lviv OnLine побачив, там класно знайти щось, знати щось нове. Але з другого боку ми на офлайн просування витратили на допомогу так, реклами інших типу кафешок, витратили дуже мало грошей і мінімізували.
Давайте, напевно, до відповіді на запитання перейдемо. І...
У мене зразу, моя думка, у вас не онлайн проект, у вас офлайн проект. Ви це розумієте чи ні? У мене три питання зразу, ви розумієте чи не розумієте?
Ну, у нас, якби, я не знаю, я, я думаю, що у нас такий змішаний.
О, о, окей, окей, друге питання. Є, наприклад, сумно крапка ком крапка ю а.
Ну.
Його там рік назад задевелопили, місяць, і все. І там є чувак Богдан Логвиненко, і ще п'ять людей, які ходять по фестивалях, там от, от те все, що ви розказуєте, роблять.
Ну.
Тобто вони з інтернетом, в принципі, це просто де тільки постили. А вся от їхня, якби, операційна діяльність з інтернетом не пов'язана.
Так, ну ми, ми знаємо це.
Фактично. Ви, ви це розумієте.
Ми знаємо, усвідомлюємо і плануємо навіть також частково розвиватися в
І ще таке
Так.
офлайні.
е, про карти знижок. Ви знаєте, як вони працюють, да? Правильно? От в мене є карта знижки, наприклад, там такі-то заклади десять відсотків.
Ну, тобто, так.
Як це так відбувається, ви розумієте?
Це не, не карта знижок не в заклади, а це карта на події, на івент з того
Це білети.
А, а про, про
разу.
Так.
заклади не було.
Ні,
Ні, ну,
Наприклад,
про заклади
там,
мережа
не було.
от,
Ні,
ресторанів там так.
ні,
А,
ні, ні.
Ні-ні-ні,
такої,
Ні, це...
кажу.
ага.
то, то вже є такі, ну,
У мене таке питання.
Ага, і я ще третє, чи мене вже
Давай.
ні.
останнє. Ви знаєте, що там є сервіс, який квитки на мобільний телефон надсилає? Тобто ви замовляєте квиток, у вас там штрих-код на телефоні, ви з телефону приходите на концерт, ваш штрих-код сканують,
Ні.
Ну, поки що не так.
От там є, я забув, де це в Україні, в Росії, ну десь пошукайте, може вам.
Ну, ми, ми, ми також хотіли пропонувати, щоб
Але де там топ не там бачиш.
генерувати кю ар-коди на це, ну, на, на, ну, навіть, ну, може, на цьому, щоб А, ну,
А тут навіть роздрукувати не треба. Тобто ти йдеш, о, концерт, клас, заплатив з телефону там смс-очкою, ну чи ес ем ес, чи якось заплатив, і з телефоном прийшов заплатив.
ну, також я не знаю.
Ну, просто так.
Ну, тобто, зрозуміло, от хто клієнти, це такі люди, які там фанатіють від того, щоб там кудись піти, там, і хочуть бути в курсі, щоб не пропустити свій Львові концерт чи там якусь подію, а е, система монетизації, на кому ви заробляєте?
Ну, зараз ми нікому не заробляємо. Зараз це, ну, це ж, і зараз я не думаю, що пару місяців
Тільки початки.
Ну добре, а як думаєте заробляти?
ми будемо заробляти. Ну, якраз це відсотки з квиточків хочемо ще продавати, домовитися з, ну, почати домовлятися, вже ну, ще поки що не починали, тому що ми тільки, ну, два місяці тільки викатуємо наш проект.
Ну, на відсотки від продажах людей самих квитків.
І відсотки з продажу також е, ну, можна попробувати на тобто, пряма реклама, тобто, цих фестивалів.
А ви не думали, ну от там зараз модель фреміум туди якось і, і от там і, інформувати людей, людей, про, щоб вони були за це платили гроші ще?
Ні, ну це ні, тут ну, хіба зараз, ну, розумієте, це не є така, ну зараз
Про якісь інші моделі, крім от білетів.
Ніхто не буде.
оце, ну, News Corporation знов хоче платний ресурс.
І брати гроші за цей, за, за, за події, за анонсування подій.
Ні, ніхто, ніхто не, не буде платити за, за такі, ну, ця модель не працює.
Інтернет має бути безкоштовним. Безкоштовний.
Ну, якщо у вас буде велика там кількість на, на сайті.
Ну, поки що, ну, може буде.
На перспективі може, але...
Окей, Оля?
А, у меня есть еще, как бы, ну, я хотел сказать, что мне на самом деле вот такие вот э, ресурсы очень нравятся. Я вот как человек, который первый раз в Львов приехал, обязательно сегодня посмотрю, там, куда вечером пойти, что поделать, вот, и что посетить. Вот. Э, И хотел спросить, изучали ли вы опыт, вот, ну, поскольку в Украине уже есть такие проекты, изучали ли вы их опыт, ну, знаете ли вы какие-то цифры, а сколько они зарабатывают вообще, есть ли у них там какой-то заработок? Может, они еле-еле там выживают?
Ну, от якраз то, то такої цифри це є закрита інформація, то хіба що ну,
Ну, скажу, наприклад, є, є культура Львова і є Львів Story, які е, була ще кава Львів'яка, зараз ресторація, ну, ресторація на це.
якщо подзвониш, там перепродалося там.
Тобто така модель. Це є якийсь дядечко, який там має бабло, і який там найняв там пару журналістів, які там все пишуть, і, тобто вони на цьому не продають. Це, це якийсь є, ну, ну, з Америки, якого там ностальгія за Львовом, який там хоче видавати, наприклад, якісь новини по Львову, там вони видають, їм платять якийсь там свій відсоток від цього. Тобто, е, переважно ці всі побудовані на якихось так, або грантах. Тобто наш проект, він такий виник спонтанно і чисто тобто, на нашій ініціативі.
Мгм.
Тобто,
И вот, кстати, вот в продолжение, второй вопрос, э, что вас вот вдохновило сделать такой
Що? Ну, насправді ми самі е, не знали, що у Львові відбувається, і почали заповнювати ті всі події, то були здивовані, що насправді у Львові відбувається багато подій, просто що ніхто про, про них не знає і вони не є структуризовані.
Ми бачимо, що на день сто Ну, дуже, так, там на день по десять.
А якщо хтось хоче подію опублікувати, то він просто заходить до вас на сайт і там є якісь.
Це поч... поч...
Ну, на, нам же і нас звертається, що по, по, ми хочемо зробити автоматичну форму цього, правда, ще немає, зараз просто на мило нам присилають, ми дивимося, якщо це дійсно цікава подія, ми її публікуємо.
А от зараз найближчим часом планується, що там собі формочку заправили.
Ось це.
Хорошо, э, такой вопрос. Э, это чисто развлекательный э, ресурс, я так понимаю.
Ну це
Ну, типу інформаційно-розважальна,
Не, ну информационно-развлекательный, да?
так,
так.
То есть, то есть это информационный ресурс, э, не, скажем так, э, информационный ресурс по э, развлекательным заведениям, да?
так.
То есть кабаки, э, клубы, э,
Ну, ну, також у нас є виставки, фестивалі, спортивні події, у нас
Скоріше про події чи про...
ну хорошо, э,
Про події, про
події, ну,
отсюда, отсюда возникает вопрос.
культурне.
Э, в чем интерес туриста? Вот там, я живу где-нибудь там э, в Мухосранске. Вот, я захожу на Львив э, онлайн, и вот э, какой мне интерес поехать во Львов?
ну там настільки, нас, ми орієнтувалися на тому, що
Це трошки інакше треба
Це інше питання.
от ви живете там в
переформулювати.
Туристи різні бувають.
цьому Мухосранську, і ви вирішили, я хочу, так, я хочу їхати у Львів через тиждень.
І ви знаєте, що ви через тиждень будете у Львові.
Я зайшов туди і подивився, оба, я можу собі піти.
Ну, и я вижу кабаки. То есть, то есть вот кроме
Ні,
Ні, не кабаки.
кабаков.
ні, не бачите кабаки, ви будете бачити, що в такому кабаці буде відбуватися такий концерт.
Ні, це не кабаки, це, це не є кабаки. Тобто, я, там буде фестиваль пива, там буде фестиваль кави, там буде фестиваль
А, а, а там така буде виставка. І ви собі вже...
То есть все, что связано, а я, я, я же говорю, я задаю вопрос.
ковбасі.
Театр, кіно.
То, что связано только с развлекательными, да?
Просто, грубо говоря, вы едете в поездку, да, по работе, а вам еще как-то досуг надо провести.
Событиями причому.
Вот вы думаете, как провести досуг, да?
Ну, просто вот там про Львов, просто про Львов почитать.
Ні, про Львов не прочитати, ну,
Це, ну, там немає інформації історичної, довідкової, це є просто про як ви можете провести вільний час у Львові.
може, ну,
Ну, понятно, то есть досуг Львив ю эй, так скажем так.
От питання, пане.
Больше так.
Е, Всі івенти у вас додаються руками, чи є якась агрегація з інших зовнішніх сервісів, ресурсів, сервісів?
З ВКонтакті, наприклад, там
Ні, ні, не стільки ВКонтакті.
ВКонтакті там взагалі тяжко щось витягати. Ні, ну ми, ми поки що вручну, ми
Тоді через мене.
Ну, все, все, все руками.
поки що встигаємо, якби.
Е, Є, спе- є ресурси, в яких вже ці, ці ну, власне, інформація про такі івенти вже згруповані і, власне, тематично розподілені. Наприклад, Last еф ем. Тобто всі виконавці, в основному такі е, вищі під- підняті, вони про- прогнозують свої івенти наперед, набагато наперед. Тобто, можливо, їх вас, прогноз- опять же, вас прогнозувати, збирати інформацію про користувачів, які будуть- будуть туди йти. Ну, тобто там дуже багато інформації розгорнутої.
Ну, ми, ну, то, якби, ми ж тільки недавно, якби це, ну, будемо планувати всякими можливими розширеннями, покращенням сервісу, що, в принципі, знайшов, збоку, одразу на сьогоднішній день у нас поки що немає, у нас є окрема сторінка календар, де ти бачиш на, на місяць, які події будуть у Львові.
В них є ей пі ай.
Кожен зробити збоку одразу сьогодні у Львові.
Будемо розвиватися, будемо щось вдосконалювати, поки що є, є натхнення, є бажання.
Я б вам рекомендував навіть подивитися, як у них це зроблено, у них там є інформація, постери, вартість, ну, тобто досить так гарно розгорнуто.
Ну,
Є питання по
А технічно на основі чого зроблений сам портал? Це кастомна розробка чи це на основі якогось чи це
ні, це, це вже готове, готове рішення, це типу, це тупо зараз сміятися, на WordPress зроблено, це з плагінами там, з...
Але там модифіковані.
правильне, правильне рішення технічне. Єдине, чому WordPress, чому не якась більш потужна якась система?
Але просто, ну, він нам підійшов, ми пошукали, тобто, він, він дуже, він просто Fortnite підійшов, ну, знайшли класний плагін, який зараз це календар, тобто, який створює івенти.
Блокова система, типу, що там.
Тобто ти даєш івент, і він додає. Далі він зараз розвивається, цей календар плагін, і ми допишемо імпорт своїх календарів.
Зараз там буде можливість взагалі встановлення точки на карті і, і турів.
Нам він зараз, він, якщо ми знайдемо з часом якусь іншу, іншу готову систему, ми будемо бачити, що на це, то ми допишемо до свої щось якісь рішення.
Таке питання, а чи є у вас якась, ну, система зворотнього зв'язку від ваших, вашої цільової аудиторії? Ну, тобто, ну, я, в мене там є куча ідей, я би хотів там щось от, ну,
Звичайно,
Перше, це коментарі. Тобто це.
коментарі.
По-друге, це нам написати на цей, на мило, ми все прочитаємо.
пишуть?
Типу, пишуть, пишуть, навіть дівчинка одна, у нас, у нас є англійська, у нас з, з Еквадору написала, каже, вау, у вас там про фестиваль якийсь, каже, я б, ну, скажіть, що це за фестиваль, я би хотів приїхати, каже, ну, каже, ну, хіба приїжджайте за свої кошти, ми, ми, ми тільки анонсуємо фестиваль.
З Еквадору.
Тобто, пишуть, реально є фідбеки, побажання.
Чи, чи є якісь цілі, там, бізнес-план на, на найближчі півроку, рік?
Ну, зараз у нас ціль, типу, досягнути тисячі відвідувачів в день. Е, минулого
Плюс е,
А скільки
року.
запустити
зараз?
Е, зараз є триста. триста, триста п'ятдесят.
Це унікальні?
е, ну, пости.
Так.
Я би прокоментував ціль, можна поки що трохи?
Е, це. Ну і
Я б вам радив не на користувачах орієнтуватися, бо в день користувачі це що? Це ви будете продавати онлайн рекламу. А я б вам радив, ну, наприклад, покрити там вечір у Львові повністю, або покрити всі ресторани, тобто на якісь такі більше в цю сторону.
Ні, ну ми якраз і...
Або знати про всі фестивалі на місяць. От всі, якщо ви покрили все, а вісімдесят
ну, ми так, ну,
Ну, але якраз за рахунок того, за рахунок кількості зростання бази даних івентів.
тут навпаки, оце ваш, оце вам варто міряти. Це ваш бізнес. А користувачі вас виростуть там уже
плюс якраз
Чтобы вы
іншими шляхами.
доробити, ну, доробити якраз, ну, щоб було квитки і флаєра, і якщо там нам класно вийде, то розшириться там Франківськ.
причину и следствие не путали.
Якщо Західна Україна, якщо Західна Україна.
А вы готовы ехать за, во Франкивск, чтобы там жить и, и смотреть на это все?
Е, ну, по-перше, чесно кажучи, навіть не обов'язково бути присутнім е, в місті, щоб слідкувати за...
Ну, де знаходити.
Обов'язково.
Обов'язково. Вот то, что, то, что вы предлагаете, это обязательное присутствие в городе.
Ну, починали ми з відсутності, тобто у Львові.
Ти.
Проект починався, коли
Вас тут не було.
Так.
віртуально, так.
Тарас був в Німеччині.
Я був, був в Німеччині і, ну, з того всього почалося.
Ну, ну, мають
В общем, кончилось.
Кончилось тем, что вы стоите здесь, понимаете?
Да.
То есть, если вы хотите такой ресурс сделать во Франковске, вы должны жить во Франковске.
І там людина, яка там
Там достатньо маленька
А ми не
всіма музикантами тусується, пише про музику, всіма там авторами, там
аудиторія.
Ну, ми, ну, якби, ну це вже не, не там за три, два-три місяці, це може пізніше, може, ну, ми знайдемо людину, з ним поділимо.
віршами про. Ну, але просто поки там не буде там трьох чоловік, які в Франківську покривають там всі от культурні події, а вони культурні події, то можете не
Я просто, ну, дивіться, вас там будуть слухати інвестори, да, в записі, і для них дуже важливо, наприклад, таке питання, там, а які у вас операційні витрати, да? Ви ж на то тратите якісь гроші?
Так, тратимо, але ми їх одночасно, можна сказати, повертаємо за рахунок тих самих тратів.
Тобто, офлайну, офлайну ми майже нічого не, не втратили.
Ну, окей, у вас скільки в місяць їсте?
Тобто,
Нічого не. Все класно.
Ну, місяць, та, самі.
То есть я так понимаю, что там нету такого, вот, я же говорю еще раз, я зашел, э, я хочу почитать про Криивку. То есть описание Криивки, то есть, или там хотя бы ссылка, или, или ссылка на,
Скоро. Е, зараз,
ми, ми, ні, ми, ми, ми
на, на их сайт.
Ні, ну
зараз буде паралельний
працюємо.
це інша, інша цільова аудиторія.
ресурс, який ми зовсім інший, ну, запускаємо
Да, да, да.
Тобто, якраз по кабаках відвідати, ну, але ми не хочемо ще поговорити про що.
там за місяць часу, і там ви можете буде почитати і про Криївку, і про всі інші заклади. Але це зовсім інший проект, який, ну, що ніякого відношення не буде мати.
А, то есть вы не собираетесь их смешивать вместе?
Не, це будуть
Ну, вони будуть працювати, ну, тобто там події, там просто буде інфа про
Тобто операційні витрати, от, от тільки ваш час, виходить, да?
операційні витрати час, ну і виготовлення реклами,
хостинг, реклама, ну,
Ну скільки плануєте от, доходу від флаєрів, від квитків?
хостинг, але
відсоток, ну, подивимося.
ну, відсоток від продажів там п'ять відсотків десь від продажі, а
Це мало. Зразу можна сказати, що ви в продажі квитків можете брати там тридцять відсотків мінімум. Ну, просто трошки більше знайомитися між
А про квитки, я не знаю, у Львові партер є, з'їздите там, поговорите, скажіть, от ми от робимо така справа, як вас справа, як вас діти, познайомитися з ними.
Ну, ну,
Ну пошлють, то пошлють, не пошлють, може вам розкажуть.
окей, окей.
Ну, бо вони продають там квитки на все. В партері можуть на три місяці вперед мені прислати, через там півроку приїжджає Тишковець такого, о, квитки хочу, мені привезли за місяць. Вони там самі розбираються, а ну.
То ви могли б партнеритись там з іншими якимись там київськими там, чи українськими.
Без питань.
Просто там ваші основні гроші, якби, ну, і, і туди, мені здається, треба рухатися.
от якраз зараз будемо починати. Або треба спочатку набрати якийсь інформаційний ресурс, щоб вже рухатися безпосередньо
То, щоб можна було шукати було, щоб там пошуковика працювало, там.
до грошей.
Окей?
Ну, просто вы можете изучить опыт, как это в других городах происходит, с какими люди сложностями сталкивались, аналогичными. Есть такие ресурсы в Харькове, в Киеве. Я уверен, что вам они с удовольствием подскажут.
Можете навіть до них позвонити і спитати поради. Там,
Добре.
Скайп, почту, пишіть всім привіт, ми такі от тут робимо.
Так, так зараз насправді ведемо.
Окей.
Ще питання, може, є? Чи, чи? Є питання, нема питань? Добре, давайте тоді подякуємо.